З вами на зв'язку Labzona. Сьогодні ми на виробництві Ключкін, це виробник лабораторного обладнання. Юлія, консультант, нам сьогодні розповість, в чому різниця між СЕШ-3МК сушильна шафа, яка виготовляється вже безліч років на території України, та лабораторною шафою КЛ-6, яка модернізована версія сучасного зразка. Будь ласка, Юлія.
Доброго дня! В наявності у нас дві сушильних шафи, які використовуються в зернових лабораторіях для визначення вологості зерна. Перша шафа це СЕШ-3МК, вона вже виготовляється на території України, мабуть, близько 20 років. В даній шафі це економ-варіант шафи. Шафа працює від 220, може зробити тільки один аналіз зерна. Тобто ми сюди погружаємо 8 бюкс з аналізом, аналіз виходить близько 40 хвилин. На протязі 40 хвилин ми отримаємо один аналіз зерна. Шафа КЛ-6 – це модернізована шафа для визначення вологості зерна. Вона складається з 6 комірок, працює на попередню сушку і працює на висушення зерна на 105 і на 130 градусів. Кожна комірка працює окремо. Тобто, якщо в даній шафі СЕШ-3МК ми робимо тільки один аналіз, в шафі КЛ-6 ми можемо одночасно робити 6 аналізів, що дуже економить час в лабораторії. Але вона працює тільки на 105. Якщо ми загружаємо всі 6 комірок, вони працюють автономно тільки на 105 градусів. Якщо загружаємо всі 6 комірок, вони будуть працювати тільки на 130. Тобто на 105 і на 130 вони одночасно працювати не можуть. Якщо працюють всі комірки, працюють тільки на одній температурі. Комірки предназначені як бюкси номер 3, так і для сітчатої бюкси.
Ще таке питання від наших клієнтів: чи є це засобами вимірювальної техніки, які документи додаються?
Документи додаються перевірка по температурі. Тут виводиться середня температура по всім 6 коміркам, виводиться середня температура. Тут графік. В даній шафі повіряється температура в кожній окремій комірці. І видається свідоцтво про перевірку по температурі. Дана шафа повіряється згідно градієнтів. І виходимо ми ось на такі графіки. Тобто виходимо від нагрівання температури і до 130. Як ви бачите, 130 все підтримується.
А вже це ваш вибір працювати на більш перевіреному та якомусь гарантійному обладнанню, чи вибирати сучасні технології і українського виробника. Дякуємо.
Дякуємо за увагу.